Інна з тридцятидворічним Олександром жили разом два роки. Він батько її другої дитини, одинадцятимісячного Олежика. Чоловік регулярно зловживав спиртним і навіть бив дружину, але після кожної п'яної сварки обіцяв, що це було востаннє. Жінка вірила і прощала. Утім, коли дебоші почалися щодня, вирішила роз'їхатися, а сина виховувати сама.
Вже забрав свої вещі, забрав кровать, забрав там ті, свою одежу, все. Я йому казала і по телефону, і мамі його казала, що мені нічого не треба. Щоб дав спокій, щоб не приїжджав, що воспитаю я його сама і нічого від нього не треба.
Але навіть після того, як чоловік оселився окремо, п'яним він регулярно приходив до родини. Роковий для жінки і дитини день не став винятком, хоча лють колишнього цього разу була досі небаченою. Ледь не з порогу садист накинувся на колишню дружину та почав душити. Жінка встигла викликати поліцію, чим ще сильніше його розлютила. Копи чоловіка навіть затримали, а коли випустили, той негайно зателефонував дружині і пообіцяв їй не жити.
Или ты думаешь, что, блядь, мусора мне будут опять звонить? Они, блядь, мне хуй отсосут, понятно? Вместе с тобой, нахуй. Ты, собака, ты себе не представляешь, что ты наделала и что ты, как ты за это отвечать будешь. Ты, овчина, мусорская. Ты себе даже не представляешь, какой тебе пи*** ждет.
А що ти мені розказуєш, що ти маєш хату спалити? Ти що, сина свого спалиш?
Я тебя спалю. Это я тебе, я тебе не то, что я тебе в натуре говорю.
За деякий час жінка побачила Олександра у вікно. Вийти побоялася. Лихо відчула не лише вона, а й її старший семирічний син Костя.
Чуєш, що добре гупає. Ну, та як бляха. Гупає, я ж не знала, горить воно, не горить, що воно там робиться. Просто страшно було вийти, а старший малий каже, що позвони до мого тата, ніби до першого чоловіка, позвони до мого тата, позвони, каже, бо мені страшно, поки приїде міліція, каже, він нам тут щось зробить, мама, і не виходь. І я позвонила, а він цей, не робить охранником на ставу і каже, вже, каже, біжи з хати, бо вже горить, каже, мені звідси видно, каже, хапай дитину, каже, старшого і меншого всіх виводь, каже, я вже визиваю пожарну.
У хлопчика на очах одразу навертаються сльози, як тільки починає пригадувати. Дитина з того часу майже не спить і страшенно боїться повернення відчима.
Після того, коли приїхала міліція, ну, ну вона забрала його, казали, що завезуть туди.
В поліцію.
Ну, вони ну, завезли туди і десь виселили його там.
А він що?
Ну і назад прийшов і підпалив хату.
Страшно було? А за що ти боявся більше?
Мама.
Пожежні, які приїхали на виклик, вогонь загасили, а от жити в хаті заборонили. Тепер це надто небезпечно. Підпалений дах може обвалитися будь-якої миті. Збитків, за попередніми підрахунками, аж на двісті тисяч.
Кажуть, що потолки можуть впасти, що вісім кубів води вони туди вляли. Кажуть, що переробляти дах.
Зараз родина змушена жити у сусідів. І не лише тому, що в хаті жити небезпечно. Просто колишній чоловік на волі і продовжує навідуватися, лякати і погрожувати.
Взяла до себе, бо переживаю за ними, і був случай, що він приїжджав і устраював, як ми його не бачили, а устраював в цьому, як, в гаражі. Щось почав бити там, ми прибігли сюди з чоловіком. Приїхали поліцейські на його і так і нічого не знайшли. Дзвонили до його мами, мама не відповідала на телефон, так що він тут був.
Коли він підпалив хату, разом з Інною була і ця пенсіонерка. Бабуся Інни Людмила Станіславівна пригадує пекельне життя онучки з чоловіком.
Він пригрожував всю зиму. Всю зиму пригрожував. Я всіх повбиваю. Я чула, як телефон, по телефону він з кимось говорив, хтось його щось питав. Я їх всіх тут повбиваю і їхнього Костіка. Хлопчик дуже налякався і від тої пори дуже став його боятися. А так він його любив, він зустрічав його з роботи деколи, якщо тверезий. Ну, як п'яний, то, звісно, ми не підходили до нього.
Правоохоронці кажуть, Олександру оголосили підозру, а ось запобіжним заходом для садиста-п'яниці стало особисте зобов'язання. Утім, копи виправдовуються, днями звернуться до суду і проситимуть для нього цілодобовий домашній арешт.
Він був затриманий. Відповідно, спочатку він відмовився давати покази, так як знаходився в важкій степені сп'яніння. По мірі того, як він тверезів, трошки світліла в нього пам'ять, і він почав давати покази. На даний час він в скоєному зізнався, йому оголошено підозру.
Утім, навіть домашній арешт навряд чи зупинить розлюченого чолов'ягу. Аби з'ясувати причини його жорстокості до колись коханої жінки, знімальна група їде до Олександра. Вдома його немає.
Его нету.
А де він?
Он еще на роботі.
А коли він буде?
Пізніше десь. У нього там адвокати те саме, так що я нічого вам не можу сказати.
Ну а як він пояснив, чого він це зробив?
В курсі.
Там же його дитина була. Чого ж він підпалював будинок?
Не в курсі, дівчата. Я вибачаюся.
Телефонуємо Олександру. Зустрічатися з журналістами він категорично не хоче.
Не, не может.
А чого?
Потому что.
А чому ви підпалили будинок з вашою дитиною?
Пытайтесь.
Я питаю вас, чого ви підпалили будинок, де знаходився ваш син?
Все, Я не могу говорить.
Утім, розв'яже йому язик суд. Проти Олександра відкрито кримінальне провадження за двома статтями – за підпал і погрозу вбивством. Чоловіку загрожує покарання від трьох до десяти років позбавлення волі. Звісно, якщо до того він не втече через гуманність тутешніх запобіжних заходів.